Україна отримає двісті Б Т Р «Rosomak» від Польщі. «Rosomak» з колісною формулою вісім на вісім – ліцензійний варіант фінської колісної бронемашини «Патріа А М В». Бронетранспортером керує екіпаж з трьох осіб, а десантне відділення у кормовій частині машини розраховане на вісім бійців. Десантники залишають Б Т Р через кормові двері або верхні люки. Бронювання корпусу захищає від куль калібру чотирнадцять і п'ять спереду та сім шістдесят два з боків. Бойова машина піхоти – варіант з баштою Отто Меллера з тридцятиміліметровою автоматичною гарматою з ланцюговим приводом А Т К М К сорок чотири та кулеметом калібру сім шістдесят два. Башта має сучасну систему керування вогнем з прицілом нічного бачення і системою лазерного попередження «Обра», яка підключена до шести вісімдесяти одноміліметрових димових гранатометів дев'ятсот два А З М Д З М. Машина розганяється до швидкості сто кілометрів за годину і може долати водні перешкоди зі швидкістю до десяти кілометрів за годину. Дякуємо Польщі за підтримку та всім партнерам, які разом з нами, разом до перемоги.